Шляхами легендарного "Щедрика" у Кам'янці-Подільському на Хмельниччині створили екскурсійний маршрут, пов'язаний з історією світового новорічного різдвяного хіта, адже в цьому місті навчався його автор Микола Леонтович. Тут "Щедрик" розучовувала хорова капела, яка звідси ж вирушила в європейське турне. Екскурсія театралізована, актори допомагають поринути в події столітньої давності. На ній вже побувала і кореспондентка ТСН Вікторія Танасійчук.
Середмістя Кам'янця-Подільського занурюються у минуле – 1919 рік. Біля тодішнього готелю «Бель-вью» черги на музичне прослуховування.
Збираються вести наших співаків за границю, до Парижа, щоб наших українських пісень там почули.
Актори розігрують сценку на одній з локацій екскурсії, присвяченої творчості Миколи Леонтовича. Саме у цій будівлі добирали хористів до Української республіканської капели, яка згодом виконає його «Щедрик».
Олександр Кошиць мав виконати завдання Симона Петлюри з культурно-дипломатичною місією. Він їхав показати світу, що Україна не Росія.
До Кам'янця-Подільського капелу евакуюють з Києва, куди вже підступали більшовики. Виїхати змогли не усі хористи, тому остаточно її формують тут. Готуючись до світового турне, тут і розучують твір Миколи Леонтовича.
Капела вивчила Щедрика саме в Кам'янці-Подільському.
Це Анатолій Паладійчук, власник однієї з перших платівок із записом «Щедрика» та дослідник його феномену, а також ініціатор театралізованої екскурсії.
Кам'янець має, я це називаю історичний скарб. Кам'янець має такі історичні скарби. Микола Леонтович навчався, Українська республіканська капела сформувалася остаточно і поїхала звідси. Не знаючи цього, ми не будемо розуміти, хто ми є українці.
Екскурсанти прямують до Національного університету, де відбувалися репетиції капели.
Керівництво університету прийшло до висновку, що їм можуть надати аудиторію номер 4 в університеті, де знаходився рояль.
А це вже колишня духовна семінарія, де вчився Леонтович.
Він виходив з хором, і першим твором звучало «Боже царя храні», який він виконував, а одразу після цього він починав виконувати українську народну пісню та й так голосно, що шибки в вікнах почали дрижати.
Слухачі зустрічають молодого Леонтовича, який пише чергову композицію.
Цей документ нам проливає світло, власне, чому ж Леонтович тут провчився 6 років та ще плюс один рік.
Свідоцтво про закінчення духовної семінарії показують уперше, з оцінками, через які Леонтовича залишили на другий рік.
Навчався він не дуже, але по співам в нього було 5.
Дитяча капела співає "Щедрика" на залізничному вокзалі, звідки 104 роки тому хор на чолі з Олександром Кошицем вирушив у Європу.
17 країн. В той момент вони не знали, що яку вони славу принесуть Україні.
Глядачі визнають, більшість фактів про історію легендарної композиції їм були невідомі.
Це дуже гарний формат для міста. Ми бачили, коли використовується гра акторів, це все інтерактивно.
Дослідники сподіваються, що ця екскурсія стане однією з візитівок міста і доторкнутись до історії безсмертного Щедрика з'їжджатимуться туристи з усього світу. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Хмельниччина, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.